Привіт! Сьогодні я збираюсь грати в гру "Треба більше холода". Це досить цікава гра, тому треба починати. Зараз треба вибрати Фаренгейти або Цельсія. Я виберу Цельсія, бо мені просто так зручніше. Починаємо. Ось це наш нубік, і скоріше прокидайся, вже ранок. Ось так от. Доброго ранку! Так, сьогодні день, коли Аріана Гранде приходить в школу. Мама не дозволить мені піти в школу, тому що в мене вчора була температура. Я повинен переконати її, що я можу піти в школу. Ну що, починаємо і. О, послухайте на цей звук ходьби. Та й прыжок тут прикольний. Ну, добре, спочатку подивимося на дом. Так, і це туалет, добре, тоді тут вихід. Ну, а тут, напевно, кімната мами. Так, так і є. Але давайте спочатку подивимося на дом. Тут кухня, зал і, напевно, це гараж. Так, це гараж. Добре, тепер йдемо до мами. О, а що це? А, ні, це за робокси, добре, не треба. Гей, мамо, оскільки я найкращий син в світі, я зовсім не болен і можу я піти в школу. Ні, в тебе жар. Ви впевнені? Перевірте ще раз. Ну і просто перевірила, добре. 40 градусів, так, це говорить про те, що в тебе жар, залишайся вдома. Я повинен якось охолоднути. Я знаю, давайте відкриємо всі вікна. Так. Мамо, чому в тебе немає вікон? Це дуже погано. Треба, щоб в всіх кімнатах були вікна. Добре, що хоч в мене є. І, о, тут можна виправити. Ні-ні-ні, поверніть мене назад, мені зараз туди не треба. Так, тут ще два вікна, відкриваємо їх. Готово. І тепер йдемо говорити з мамою. Гей, знову мама. Що? Можете ли ви ще раз перевірити мою температуру, будь ласка, я розумію, що термометр зломан. Ну і нам просто перевіряють. Добре, 38 градусів, так, трошки менше, але все ще жарко. Залишайтеся дома. Ну, я думаю, мені треба докласти більше зусиль, я спробую вимкнути все світло. Звісно, це може не дуже допоможе, але я хоча б спробую. Тут вимикаємо, тут вимикаємо і. Що це? Ау! Це батарея, і вона настільки гаряча, що вона аж світиться, але нам треба йти далі. Так, люстри тут немає, ну і звісно. Вимикаємо все і в мене кімнаті. В мене також дуже гаряча батарея, люстри в мене також немає. О, ну хоч тут люстра є. В коридори вимикаємо світло і на кухні та в залі. Я думаю, так, тут є ще одна люстра. І ось вона, звісно, вона в гаражі, і вона освічає вулицю, напевно, я не знаю, на що вона, це просто трата грошей, але добре. І, звісно, не намагайтеся це повторити, бо це ніяк не допоможе. Мама. Так, синок.
Температура. Ну і нам її перевіряють. 34 градуси. В тебе жар. Дійсно, тепер час вимкнути батареї. Ну, нарешті, вони просто світляться, вони дуже гарячі. Взагалі не розумію, чому ми це не зробили раніше. Ну добре, та й так не скажеш, що це були батареї. Вони зовсім не схожі, вони просто як лампи світляться. О, ще одна батарея, яка гріє вулицю, ще краще. <laughs> Так, мама, я все ще вірю, що може бути можливість того, що термометр зломаний. І що? So, ви могли би перевірити температуру. 28, все ще жарко. Повертайтеся спати, синок. Вау, все ще не дозволяєш мені? Добре, тоді як насчет включення вентиляторів? Може допомогти, до речі. І чому ти так повільно рухаєшся? Швидше, швидше. А, хоча, може, нам так здається просто. Добре, так. Один є в моїй кімнаті, один на кухні і один в залі. Все, 4 вентилятори, непогано. Йдемо до мами. Ей, мамо. О, ти все ще тут? Я думала, що ти заснув. Ні, щось не так? Нічого. І нам просто перевіряють температуру. 12 градусів. Син, перестань мене турбувати, будь ласка. Це вже не добре. Як же ж я можу охолонути? О, я знаю, камін. На що ти дивишся? Помовчи. Мамо, ти нічого не розумієш, мені треба в школу до Аріани Гранде. Беремо ведро і наливаємо туди води. Так, де вона тут? Ось, наливаємо воду. І тепер несемо її, щоб затушити вогонь. І раз, два, три. Ура! Тепер в нас трошки холодніше. Йдемо говорити з мамою. Моя дорога мама, не могли б ви использувати изысканный термометр на моєму лбу? Ок. <clears throat> Дякую, дорога мама. 6 градусів. Прийми холодний душ, синок, скоро згориш. О, чудова ідея, мамо, дійсно чудова ідея. Як ми до цього не здогадалися раніше? Просто зараз трошечки прохолодну ванну приймемо. Ой, чого це я? Треба ж спочатку перевдягнутися. І тепер я звичайний нубік. Ну і, до речі, стало холодніше. Добре, наливаємо воду. Я уявляю, яка вона дуже холодна. Оу, і це видно навіть, я просто став синім. <laughs> Йдемо говорити з мамою.
Мамо, добре, тепер я впевнений, що в мене немає лихорадки. Тоді позвольте мені перевірити. Так, мем. 0 градусів. Коли я була твого возраста, моя нормальна температура була мінус 2000 градусів. Йди завтракати. Що, мам, ти серйозно? Це неправда, такого не могло бути. Так, добре, я позавтракаю, але я візьму морозиво, бо все ж таки мені треба до Аріани Гранде. І поп'ю з <laughs> кубка води холодної, бо мені це дуже потрібно. Так, йдемо до мами. Мамо, я поїв, мені тепер холодніше, так що могли б ви перевірити це? В'язка причина, звісно, хоча це зовсім не так. Мінус 5 градусів, все ще в порядку, так що перестань турбуватися. Ви знаєте, що я потрошку починаю здаватися, але я не можу забути о вентиляції. Якщо я зроблю там холодно, вдома також стане холодно. Ну, можливо. Відкрию вентиляцію, може, там щось треба зробити. А ні, я туди зайти не можу. Тоді в мене є інша ідея. Беру форму для льоду, наливаю туди води і кладу в холодильник. І ось він застиг, погляньте, зараз туди просто покладемо і все, думаю, спрацює. Кладемо, закриваємо і мама на це дивиться, ну, думаю, нічого, так, нічого. Мамо, я думаю, що і назирований термо... Просто навіть не дослухала. Мінус 10, а тепер прибирайся з моєї кімнати, синок. Тепер це серйозно, я знаю, що треба зробити. Треба взорвати каменний обогріватель на задньому дворі. Що? Я просто уявляю, як він це говорить, що мені не дають піти в школу, тому я взірву каменний обогріватель на задньому дворі. Це дуже дивно і так робити не можна. Але це гра, тому треба взірвати цю штуку. Динаміт, інтенсивний взгляд. Чого ти хочеш, малыш? О, ти можеш говорити? Ну, справді, ти можеш говорити? Він мовчить. Жесть. О, господи, що це таке? Так не можна робити. Фух, добре, що це гра. Так. О, басейн! Він нам знадобиться пізніше, я в цьому впевнений. До речі, дивіться, сінева така з'явилася, все синеньке, так холодно. Температура. Ну, нам просто перевіряють її. Мінус 220, йди спати. Треба більше холода. Але як? І наше завдання наповнити басейн жидким азотом. Я тільки сказав про басейн, але азот? Серйозно? Добре, беремо його. О, він такий тяжкий, я не знаю, наш персонаж аж говорить про те, що йому дуже-дуже тяжко, але треба. Він же ж хоче до Аріани Гранде в школу. Ну що, заливаємо жидкий азот. І Нічого не сталося. Або. Ні, так. Ух, так холодно стало, навіть на вулиці з'явилася сініва і ух, пройшлися трошки і тепер йдемо. Тепер точно температура нормальна буде, і мене відпустять нарешті. І тут стало ще більш синьо. Мамо, будь ласка, перевір температуру. Ні. Будь ласка, мамо, мамо, перевір, перевір, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, мінус 320, син, це все ще лихорадка, не трать мої час, іди спати. Що? Ви знаєте, я думаю, що знаружи є магазин, в якому є щось, що мені потрібно. І завдання знайти щось в магазині. А, серйозно, ну добре, йдемо шукати магазин спочатку. А, ну він тут недалеко. Гігантські вентилятори, щоб залишатися холодним. Привіт! Ей, ти хочеш, щоб все було холодним? Отак, скільки це буде мені стоїти? Напевно, мільйон. Ви зможете це собі дозволити? Звісно. Звідки в нас такі гроші? Добре, я доставлю це експрес-доставкою. Нічого собі експрес-доставка на воздушному шарі. Добре, тільки дом не зламайте, обережно. Фух, вийшло. Ну що, погляньте, тут все таке синє, тут так холодно. Але добре, це того стоїть. Йдемо до мами. Мамо, тобі не холодно? Просто скажіть, що ви хотіли б, щоб я перевірила вашу температуру. Добре, мама, перевір мою температуру. <laughs> Мінус 1020, у вас є лихорадка, вам треба залишатися вдома. Немає ніякого способу, тільки Бог може зараз мені допомогти. Ну, добре, можна спробувати помолитися. Бог всемогущий, я прийшов до тебе з допомогою. Так, що ти хочеш? Тут написано, я не знаю, як виглядає Бог. Ну, логічно. О, да, просто трошки сніга, було б непогано. І все? Легко. О, тепер тут всюди сніг. Погляньте, як класно. Сніг на землі, сніг на деревах. Ну, звісно, це класно, але треба швидше йти до мами, а то я можу навіть просто не встигнути на автобус. Мама, все ще є вірогідність, так, так, добре. Мінус 2020, вау, у тебе немає лихорадки, справді? Просто жартую. Що, треба більше холода. Я не знаю, що може допомогти, але тут, звісно, завдання таке дивне. Моє завдання накрити сонце одіялом. Серйозно. Таке завдання. Добре. Спробуємо. Аріана Гранде потребує мене, це повинно бути зараз. Треба більше холода. Швидше. Більше. Швидше.
Їй потрібен я, насправді ні, ну добре. Швидше. І, ну це не дуже добре. Погляньте. Я навіть не знаю, як це коментувати. Я, типу, закрив сонце, і в нас тепер темно. Це теж не дуже добре. Добре, тепер в нас дуже холодно, темно, ми бачимо зірки. Ще бачимо такий квадратик, те, що сонце там не видно. Погано, звісно, але йдемо до мами. А вона просто перевіряє нам температуру. Мінус 120 тисяч і 20 градусів по Цельсія. Що? О, в тебе немає лихорадки. Туди йди в школу, я полагаю. Так. Ура, тепер ну, типу, у нас вийшло те, що ми хотіли зробити, але тепер у нас ніч. Ну добре, йдемо в школу. Ура! Хоча музика не дуже весела, я думаю, щось не так. Ну, звісно, тепер в нас холодно. Добре, кінець, напевно, ви зустрілися з Аріаною Гранде. Ну, взагалі не дуже добре. Ну, але бувайте!